Так, друзі, всім привіт! Завітали сьогодні до клієнта, який минулого року побудував огорожу з цегли SENTEX Prime в кольорі Mars. Хочу показати вам сьогодні цю огорожу, в якому вона стані, та розкажу знову про неї, оскільки вона вам дуже сильно сподобалась. Значить, маємо ось таку огорожу, суцільний парканчик цегли SENTEX Prime в колірміксі Mars. Це є колірмікс коричневого, чорного та айворі. Загалом на всю огорожу було використано 2400 штук цегли. Висота стовпа 1,56 м, висота прольотів на два ряди нижче. Замовник обрав форму дашка Олімпія, а також парапети і напівпарапети в колірміксі каштан. Ці два колірмікси дуже класно поєднуються. Каштан — це у нас коричнево-чорний, а цегла Mars — це коричнево-чорно-білий. І, як бачите, зовсім ніяких висолів на поверхні цегли немає. Все виглядає ніби щойно побудоване. Також я сподіваюся, що ми будемо зберігати цю традицію і приїжджати до замовника кожного року, оглядати, в якому стані ось ця огорожа. Якщо ви також бажаєте побудувати класну незвичну огорожу, пишіть нам в приватні повідомлення, та ми прорахуємо саме ваш проєкт.